Емоційне переїдання. В основі емоційного переїдання може лежати стрес. Що провокує емоційне переїдання? А саме, заборона на негативні емоції, відсутність відпочинку, недотримування балансу в діапазоні давати-брати, невміння говорити «ні», тобто відсутність власних кордонів, почуття провини. Що ж нам з цим робити? Є декілька певних кроків. Перший – нам необхідно вчитися прослідковувати злість. Мені зараз це подобається або не подобається. Я зараз злюсь або не злюсь. Наступним етапом є те, що ми вчимося перебувати в емоції злості, вчимося відчувати злість, проживати її. І найголовніше, необхідно пам'ятати, що ми злість не оцінюємо, ми маємо право на те, щоб злитись.